Задовбався, задовбався ходить за мотоблоком. Ось самий, самий дешевий жоповозик на село. Такий його простенький, 16 коней, гідравліка, все в ньому є. Кентавр, Форд, Файтер, Булат, то все одне й те саме. Зато на цей зараз ще до Чорної п'ятниці знижечка, плюс він взагалі самий дешевий. Є такі 16, є така 20. Комплектація файна, фреза, все йде. Гідравліка 240 кг піднімає, розблокировка заднього моста є, рульова є, генератор є, стартер є, більш-менш така рама вже людська є. Фреза в комплекті на метр 20 є. Навісне обладнання все підходить стандартного мотоблоку. Можна навіть купити голий, буде ще дешевше, зняти, поставити з мотоблока, фреза, сажалка, копач, все піде без винятку, коса і так далі. Тракторець сучасний, 49-та задня балка, роздвигається колія, регулюється від 90 до майже метр 20 виставляється колія. Два приводних ремні можна поставити три. Отаке є рульове. Тут теж передня ось роздвигається, регулюється по два ще рядки поставили собі, робите все. Мотор базовий, стандартний, як на мотоблоці, в 15 коняк, дізельний, важкий теж з мотоблоку, все підходить повністю геть на запчасті, прокладки і так далі. Коротше, довго балакаю. Треба дешевий тракторець на село. Пожалуйста, мотоблочний мотор, електрика, вакуумчик стоїть, стартер є, рама нормальна є, все, що треба для роботи на своїх там 10, 20, 30 сотих, може трошки більше, хто як робить, є. По наявності фортешечка, ЛТшечка, питайте, ЛТ-161. Саме зараз менша ціна на них, на відміну від там дорожчих кентаврів і так далі. Це саме дешеве, що є взагалі. І в принципі, я ж кажу, воно по своєму оснащенню нічим абсолютно геть не відрізняється від тих же там дорожчих булатів і кентаврів. Тому, хлопці, треба маленький, недорогий помічник на село. От, маєте собі такого тракторця. Доставимо безкоштовно, предоплатів не беремо, оплата всього на місці, приїхав, завів, провірив, розрахувався. Як то кажуть, у капота. Кому треба такі, будь ласочка, звертайтесь, Мінітрактор Україна, будемо раді вам допомогти.